Але не муку, а такий грисик той такий грубший, знаєш. А то та продавщиця каже: «А ну скажіть мені, що ви варите?» Каже, що? Я кажу: «Як що, кулешу я люблю їсти, як сі варити?» Я їй кажу, розказую я. Кажу, то так, аби закипіла вода, кажу, та й всипати, кажу, та так мішати, мішати, дуже аби грудочок не було, і файно, кажу, потім аби випеклося, кажу, добре, вимішувати він, а з чим їсте? А я кажу, хто з чим любить? Кажу, хто з чим любить їсти? Дехто любить сметану. А кажу, а я люблю, кажу, тако накришити цибулю, смалець і дати сметани, би сі пережарило і в таку маченку, кажу, я люблю мачити. У ліки як є ягоди, дехто з ягодами любить, у ягоди мачити, та так і розказую. Ой, каже, я вже буду варити. Ну, а колись так чуєш, таку кулешу, буде бульбу, яку бульбу, хто скоблив у лісі бульбу? Кулешу брали з собою люди, кулешу.
А ну мені ще розкажіть якісь пару рецептів таких старих.
А на за що?
А, ну, та що колись варили, то як то сі варить?
Троянку, скажу ти, як колись варили люди. Троянку, я на як у лікарні як була, та й так говоримо за троянку, знаєш, бо то, ну, як у пісний день, знаєш, та й так, аби пісно було. Та й так у лікарні розказую, як я все троянку варила, а така сперегінська була жінка, та й каже: «А ну, кажу, ще, Мироше, ще розкажете, як то ту трійку варити». Я кажу, двічі, бо ви такої трійки наварите. Троянку варили, Ліля, дві варили, так, бураків, так, і таке кормове, знаєш, так накришити бураків, аби варили ці бураки і фасолі, то ти во гулі, що я кажу, то ти великі, знаєш, гулі. Разом аби то ти бураки і фасолі варилися, звариться, а тоді кидаєшся сливок, таких сушених, знаєш, аби завинити. І все, вже не треба нічого не рідити, бо то на пісний день, ну, але то колись не дуже було і чим рідити. І так то люди і бульбу не лупку, і то їли. О, що ще їли? Ще варили.
А ну заждіть, а то бурак не квашений мав бути?
Ні, солодкий. Бурак солодкий і фасолі такі гулі, а вже заквашнювали тим сливками. Сливками. А хто не мав сливок, то кидали й лісниці такі квасні, знаєш, сушені. Але то з лісниці у мене дуже така була добра. То вже і я варила, ще Ромко наш небіжчик жив, то я вже так як у п'ятницю, у піс на пісний день усе варила, та й але ще щось і борщ пісний такий варила. Та й кажу: «Ромко, що будеш їсти? А ти що маєш?» Я кажу: «Є і троянка, і борщ такий пісний з грибами». «Ні, мені давай троянки». То все так троянку любив небіжчик їсти, що ну. Ку троянку варили, брукву з фасольми варили, таку колись люди. З фасольми брукву. Брукви так теж на кусочки різали, кидали фасоль у таких, як я кажу, гулів, і так їли люди. Капусту з пшоном, капусту, ну квашену вже капусту. Та й так засипали пшоном, а потім вже хтось як мав чим зарідити, то рідили, а не мали, то не мали. І теж з таку бульбу з нелупку і так їли.
А ну, слухайте, тепер називають сушені сливки чорнослив, а колись як називали?
Сливки, сушені сливки, та й все.
Собі домашні люди сушили сливки, та й сливки.
А той, а ну розкажіть мені, але так, аби я, наприклад, якби я хотіла зварити, би я добре зрозуміла, як я маю то зварити, біґус, наприклад.
Біґус. <laughs> Біґус, Ліля, двічі, треба вже квашених бураків наквасити. Я все собі, ну, деколи, як нема коли, то такими листочками, знаєш, наріжу та й квашу. А деколи то зразу собі на кубички наріжу. На кубики, та й аби поки за тиждень укисають бураки так на теплому місці. І таку наливати воду не холодну, знаєш, як уже накришиш у слойок там, і треба би така ге простояна трошки вода була. І поставити в тепле місце, і вони собі киснуть. Потім то ті бураки, як вже вкислі, чуєш, вже квасні, береш там собі в каструлю, що вариш, наливаєш, аби трошки закипіли. Знаєш, аби закипіли, і то геть треба стіджувати. Бо то та така квасність і гіркота така трошки з бураків би геть відійшла. То геть треба стідити, потім собі вже наливаєш уже знов чисту воду в ті бураки і даєш того моркви, ріжеш на кубочки, моркви, листок лавровий, цибульку таку цілу собі можеш кинути туди. А м'ясо теж так собі на кубики ріжеш, і треба теж окремо. Так, знаєш, аби закипіло, би теж той шум відійшов, окремо м'ясо би собі відварилося, і процідити, промити, і вже собі тоді до тих буряків кидаєш і так разом аби варилося. То не треба нічим ні рідити, нічого, чуєш, лише так собі цибулю цілу треба, ага, і чеснику дати, чеснику, бо то дуже файно з чесником пахне. А цибулю цілу, так кинути, аби відварилась така ціла цибуля. І то такі, <laughs> то колись ми того були, як за ріков, ага, той, я сказав, як той во, бо там, де чоловік мій з Майдану, там то не варять, не червоний борщ варять, так, чи на весіллю, чи де, вони не знають біґус там варити. А то його браті, як приїздили все до нас, то чи на Миколи, чи десь як на проводи, чи на свято, на коли-небудь, як я все в зимі варила біґус. А вже тоді, як наш Юра йшов в армію, а то Юра йшов, пам'ятаю, на тижні, що був чи вівторок, чи що вівторок, а Миколи було в суботу. Ну, і вони приїхали в суботу, бо, ну, на тижні немає, якби тоді робота була, не можна було з роботи лишитися. Приїхали, та й кажуть, ми їдемо в автобусі, та й кажемо, ми знаємо, що Миросі всього нарихтувала, що нас погостять, але чи біґус варила. <laughs> Бо я знала, що вони дуже люблять. Та їм зварила було і тоді на Миколи біґус, о, каже, чи Миросі біґус зварила. Ну і вже тоді його брата, жінка Марусі, каже, ну я варила Миросі, кажу, я їй розказую, як та і все. Вона каже, в мене ще не виходить. Каже, Міша каже, що то не такий, каже, ти вариш, як Миросі вариш. Бачите, як ми були, як За рікою, як того Василева Галі, як віддавалася. Та й Любина, то та тета від Дзвінячі, від Франківська. Каже, <laughs> я варила, в мене щось червоне. Я кажу, ну а з яких ви бураків варите? А вона собі з тих червоних варила. Я кажу, та де то з червоних сі варять? Кажу, то сі варять з кормових, кажу, бураків. Каже, о, а я, каже, думала, що то з таких, каже, у мене червоний получився. Кажу, та де, кажу, то з кормових бураків, кажу, треба варити. О.
А ну, скажіть, а як се лишають бураки, ото квашені, де їх діти?
Най собі будуть.
На холод і вже?
Так і лишаються, і то, що бурачинку, як ще є в бураках, розумієш, най собі вона в тих бурачинці, най собі стояти, собі можеш і другий раз варити. А юшка теж, яка добра з такими квашеними бураками. О, кидаєш собі якусь кісточку, та й аби варилася, та й тих бураків, а потім, але то з пшоном ліпше, не з рисом, а пшона дати. Пшона. То юшка то та теж така добра, ну, така з такими квашеними бураками. Але ліпше з пшоном, не з рисом.
А ну, дивіться, у нас, ну, тепер, по теперішньому бульйон, а у нас як колись називали?
А борщ у той такий. Юшка.
Юшка.
Юшка, ну, юшка.
А не розсіл?
Казали юшка. Ні, юшка казали. Юшка, юшка, і така, що варили із свиного м'яса і курячого, то казали юшка. Юшка казали. А борщ, бо колись на як Тані прийшла наші, та й, а я варила теж у такий пісний день, але то вже з червоних буряків. Теж так кидаю кістку, аби варилася, і буряки такі, ну, то тиво червоні, знаєш, натираю сирі. Сирих буряків на грубій терці і разом вже з ту кістку вариться. І грибів накришу, чеснику, і то разом так вариться. А потім, вже потім, як буряки зварилися, та й теж може або пшона, або рису додати, вже потім, як то буряки у варенні. І тим оцтом або лимонну кислотою можеш собі завинити. Ну, та й теж так цибульку пережарити, зарідити, сметани, цибульку з мастю і сметани, і то зарідити, то такі добрі, той борщ такий, то казали польський, польський борщ за той борщ. То такий добрий той борщ до бульби, що ну. О.
Ви кажете лавровий листок, а моя баба колись казала бібковий.
Бібковий, так, бібковий лист. А от у ту, у юшку, у цю, кажуть, що в бульйон, Ліля, то сі листок не дає. Листок не дає сі в бульйон, бо то тратить смак. То вже такий не виглядає, що то курячий. У лавровий, той бібковий лист, то сі не...
Добре, а ну розкажіть, що у юшку?
У юшку, ну та хто з чим собі любить юшку, хто з чим любить юшку, хто любить собі з рисом, хтось любить собі з пшоном, хто з чим хоче, з макароном. З макароном, от я, наприклад, з макароном як варю, то окремо макарон усе варю собі до юшки, вермішель.
О, окремо.
Але от сама юшка, як, що?
Ну, та юшка собі.
Лиш самі м'ясо?
Ну, та саме юшку, ну, саме м'ясо. М'ясо та й чеснок дається, листок лавровий, як свина. А як курячу, то у курячу лавровий лист не дається. Лише у свину. А до курячої теж собі можеш той давати той макарон, чи макарон, чи макарон, чи рису, що-небудь до бульйону. О, що-небудь.
Я колись чула, що киселиця була колись така. Що то таке?
А киселиці то було, то там казали киселиці, Ліля, що я тобі кажу, капуста з пшоном. Капуста з пшоном, така густа, знаєш, таку варили густу капусту і так пшоном засипали або кукурудзяну муку. О, і то таке густе було, то казали за то киселиці. А, за ту капусту. То казали киселиці. За ту капусту.
Вже.